Деколи приходиться ставити в подовжувачі на водорозетки. Не знаю, чи правильно то я роблю, чи неправильно. Зараз покажу відео і хочу, щоб Сережка, сам мастер, сказав він як батько сантехніки, щоб сказав, чи правильно я це роблю, чи ні. Нормально зализав? Поставити нам треба для того, щоб манжетики можна було вклеїти гідроізоляційні, щоб воно тут все було по феншую.
Покажи, яку ти товсту береш.
Що-що?
Яку ти товсту береш, покажи.
Ні, ну я зараз покажу, а там вже. Блядь, Олег! Корова ти. Чекай, годинник такий йде. Проти часової стрілки. От такого от зафіксовуємо. І таким роздільним слоєм, щоб воно прям в різьбу попало.
Вже хватить.
Та ні, ти що, чоловіче?
Та хватить. Вона розбухне.
Закрий рот, блядь. Я показую, як я роблю.
Нічого, тобі дідо покаже, як треба робити.
Який дідо?
Це мастер.
А, ти що, який дідо, йому 40 років? Олег. Чистенько все. Що, шляпа чи ні?
Ну таке в цей раз у тебе плюс-мінус вийшло.
Та то ще можна було більше.
Ну, вже повилазило.
О! О! Натягуємо так, щоб не зламати. Во! Пушка. Made in Italia. Ну що, правильно, хлопці, чи ні?